В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! До таких новин. Україна ініціює створення зеленого коридору між автомобільними пунктами пропуску Рені, Джурджулешти, Галац для пришвидшення руху товарів та експорту української аграрної продукції. Зокрема, це означає, що буде зменшено кількість зупинок для вантажівок та, відповідно, пришвидшений контроль. Ці пункти пропуску розташовані один біля одного та є стратегічними для товарів, що рухаються автомобілями до портів, зокрема румунського Галацу. Про це повідомили в прес-службі Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник. Максиме, вітаю вас, дуже вдячна, що ви з нами.
Доброго дня.
Розкажіть, то що ж передбачає цей зелений коридор між Україною, Румунією та Молдовою?
Ну, поки ще на сто відсотків сказати складно, тому що, я гадаю, багато, багато умов вони стануть відомі дещо пізніше. Але в цілому це дуже гарний сигнал і свідчення того, що ми зрушили з цієї мертвої точки, яка особливо протягом минулого місяця не давала багатьом покою, як і в нашій країні, так і, так і не тільки. Це свідчення того, що дійсно от відбувся цей перелом. Ну, стосовно Польщі, я й говорив про те, що там, в принципі, всі ці проблеми, вони достатньо такі надумані, як ми бачимо зараз, там ситуація залагодилася, все прекрасно. І цей зерновий коридор, я гадаю, що там були просто обговорені всі нюанси, в тому числі найбільша проблема, ну, наскільки мені відомо, є те, що там існувала мережа недостатньо, точніше, достатньо непрозорих трейдерів зернових. І, як я розумію, вони просто тепер не будуть допущені до, до цих угод, до ведення бізнесу саме в європейському напрямку. І все чудово, все прекрасно.
Скажіть, чи були якісь політичні сили в Румунії, Молдові, які не хотіли цього пропуску, так, цього коридору, можливо, суперечили чинному, чинній владі, так, можливо, якісь ліві сили, які говорили, ні, не треба, Україна зачекає.
А, ну, безумовно, там вже є якась частина, ну, якщо ми говоримо особливо про Молдову, там є частина проросійських сил, але вона там абсолютно, абсолютно мізерна. І особливо після останніх виборів стало очевидно, що там народ Молдови, він не підтримує такі настрої. А по Румунії, ну, що тут можна сказати, за нас в цій ситуації зіграла Російська Федерація, тому що після того, як на територію е, Румунії почали прилітати російські безпілотники, е, ми, мабуть, з ними стали одним із кращих друзів, щось майже як е, з Польщею до цієї всієї невеликого зернового скандалу. Тому особливо, як я, я в принципі розумів, що після зустрічі лідерів України і Румунії там був прийнятий ряд домовленостей в співпраці не тільки в безпековому плані, але от і цей зерновий коридор, він є певною мірою якраз, ну, наскільки я розумію, також продовженням тих домовленостей, які там були досягнуті.
Ну, згадайте, як змінювалася політична позиція Румунії щодо уламків російських безпілотників на їх територіях, так, що спочатку вони замовчували, потім казали, що це ніяк не на безпекову ситуацію в Румунії не впливає, а потім уже почали відкрито говорити, що так, це уламки російських безпілотників і вони можуть загрожувати. Російський наратив як просувається в Румунії і Молдові? І наскільки, от ви кажете, мізерна ця сила, так, проросійська, але наскільки Росія там коливає суспільну думку?
Так, от ви згадали про те, як змінювалася думка в Румунії. Дійшло до того, що вони ж там бомбосховища почали в прикордонних районах будувати і взагалі деякі прикордонні там населені пункти частково евакуйовувати. Ось, з приводу того, як, який зараз там проросійський вплив, як я говорив, він досі присутній, але як Румунія, так і Молдова особливо, це той кейс успішної нашої роботи, про яку можна говорити. В цьому плані Україна дійсно постаралась, і з Молдовою там дуже тісна співпраця зараз і спільна робота по напрямку європейської інтеграції відбувається, і інформаційної політики. Тому ось в Молдові ми можемо той, ну, там, той чи іншою мірою нівелювати цей російський вплив. Він ще багато в чому був зумовлений через острах е, стосовно Придністров'я, тому що ну, Молдова не здатна була сама вирішити цю проблему. Але, наскільки я розумію, е, Уряд Молдови отримав запевнення від України, що раптом, якщо Придністров'я щось, ну, з Придністров'я буде якась провокація чи, чи щось такого роду, то Україна в цьому плані посприяє. А ось, ну, а в Румунії традиційно ніколи не було таких, ну, явно проросійських настроїв, і там немає такого ж, е, також немає якихось серйозних євроскептичних настроїв, як це там притаманно для тієї ж, наприклад, Словаччини чи Угорщини. Е, за Румунією такого не помічається, тому, в принципі, там такий достатньо гар, така достатньо гарна і дружня атмосфера відносно України.
Повертаючись до новини щодо вивозу агропродукції української, зазначають в відомстві, що ключова мета розбудови інфраструктури цього пункту пропуску та зеленого коридору – це збільшення фактичної пропускної здатності до щонайменше у п'ять разів. На вашу думку, ось таке нарощення економічних потужностей – це ознака і нарощення і політичної підтримки України з боку Молдови та Румунії. Тобто вони стали більш відкритими і охочими до нас, чи як?
Е, так, можна і про це говорити, ну і також можна говорити про е, партнерство і про нарощення дійсно партнерської співпраці між нами і тими близькими сусідами, з якими дійсно можна конструктивно е, про щось домовлятись. Е, подивимось, можливо, ми ще покажемо Китаю, як правильно будувати цей один пояс, один шлях. Новий, новий шовковий шлях, він буде е, зерновим шляхом, але не з Китаю, а з України. А, ось, і тому, ну, тут дійсно, мені здається, що е, як в, в Молдові, так і в Румунії розуміють, що нам немає нічого ділити тут, і це країни, в тому числі, як і Польща, з якими ми можемо вибудовувати чудові партнерські стосунки, тому що е, з ким, з ким, а з сусідами за можливістю потрібно дружити. Ну, ми не говоримо за одного конкретного сусіда, е, там все з ним зрозуміло. А, але тут дійсно, я б не сказав, що нарощення впливу України, це швидше як е, прийняття України як надійного партнера, з яким можна конструктивно і вести діалог і будувати взаємовигідні відносини.
Максиме, дуже дякую за вімкнення, дякую за вашу думку. Максим Несвітайлов був з нами на прямому зв'язку. І на цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось у нових ефірах.